Привіт, мої любі! Вітаю вас на каналі. У нас сьогодні просто чудовий рецепт. Такий ось м'ясний пиріг, заливний. Готується він просто на раз і два. І якщо ви полюбляєте біляші чи буреки, але не бажаєте їх смажити, довго з цим возитися, то цей рецепт просто знахідка для вас. Все готується просто, а виходить також дуже смачно. Готуйте! Спочатку приготуємо начинку. Потрібно дві, у мене ось такі невеличкі цибульки, можна використати одну велику цибулину. І потрібно нарізати як на зажарку, тобто таким невеликим кубиком. Розігріваємо сковорідку з невеликою кількістю рослинної олії. Сюди відправляємо всю цибульку і підсмажимо її на середньому вогні до прозорості. Поки цибулька підсмажується, не забувайте її періодично перемішувати. Я нарізаю дрібну зелень. Потрібно десь такий пучок, грам 50 зелені. У мене сьогодні петрушка. Можна використовувати кінзу, якщо полюбляєте, або взяти мікс петрушка і кінза. І нарізаємо її дрібно. До цибульки також додаємо фарш 300 грамів. У мене він сьогодні свиний, можна використовувати курячий, можна говядину, можна мікс взяти, як бажаєте. Додаємо, розбиваємо ось так фарш лопаткою і на середньому вогні, навіть можна трішки вищому, підсмажуємо. Повинна виділитись рідина і вона повинна випаруватись. На етапі, коли у вас вже рідини немає, солимо за смаком, додаємо перець обов'язково, у мене суміш перців. І можна додати ще якісь спеції. Я додаю пів чайної ложечки коріандра, дуже класно пасує, якщо любите, додавайте. Все, фарш підсмажився, його поки відставляємо, а займемося якраз в цей період тістом. Тут у мене 150 мл кефіру, можна використовувати домашнє кисле молоко. І сюди додаємо також 150 грамів сметани, жирні сметани на ваш розсуд. У мене жирна сметана. До речі, сметана в мене з холодильника, а кефір я трішки підігріла. Потрібно, щоб всі інгредієнти були кімнатної температури, тому можете кефір підігріти трішки в мікрохвильовій, а сметану з холодильника. Також додаємо сюди 3 середніх яйця кімнатної температури, витягнула за годинку десь, і додаємо пів чайної ложечки солі. Все це перемішуємо до однорідності. Через сито додаємо 150 грамів борошна. До речі, як завжди, весь рецепт з кількістю в грамах та в ложках є в описі під відео. Ви зможете приготувати без вагів. І додаємо 2 чайні ложечки без гірки розпушувача, це 6 грамів.
І все це ретельно перемішуємо, тісто має вийти ось таким рідким. До речі, я вам дякую за лайк, за вашу підписку і за коментар. Це надзвичайно важливо для розвитку каналу. Дякую. Доготавлюємо начинку. Фарш у мене вже трішки підохолов. Додаємо сюди всю зелень і перемішуємо. Начинка готова. Беремо будь-яку зручну, на ваш погляд, форму. У мене ось така квадратна форма, вона в мене роз'ємна, але потрібно використовувати ліпше нероз'ємну і на низ простелити пергамент, щоб ви з легкістю витягнули пиріг. Я в свою форму ось так зіжмакую лист пергаменту і вистеляю. Сюди наливаємо половинку тіста, зверху всю начинку, рівномірно її розподіляємо і зверху знову тісто. Все це ретельно розрівнюємо, можете навіть трішки простукати формою, щоб все в нас гарненько уклалося. Духовка має бути вже розігріта на 180 градусів, верх-низ без конвекції. І відправляємо пиріг в завчасно розігріту духовку. Печеться такий пиріг приблизно 35 хвилин. Але у всіх може бути різна форма діаметром, різна духовка, тому орієнтуйтесь на суху паличку. З серединки пирога вона має виходити повністю сухою. Готовий пиріг я відразу виймаю з форми і даю йому ось в такому вигляді охолонути приблизно 10 хвилин. Мені він надзвичайно смакує і в теплому варіанті, і в повністю холодному, надзвичайно смачний пиріг. Виходить він зі стороною такої квадратної форми, зі стороною 24 см. Дуже смачний, готуйте обов'язково, він дуже ніжний, смачний. Якщо ви любите чебуреки, біляші, вам він точно зайде. Готуйте і насолоджуйтесь. Дякую вам, скоро зустрінемось. Пока-пока!